Зрештою, виявилося, що Андрій Портнов був найактивнішим таким месником по відношенню до українських патріотів. Ті чи інші політичні течії, які закликали до жорстокого фізичного або навіть озброєного протистояння, вони набували максимального розголосу в російських та українських проросійських мас-медіа. Олександр Дубінський, якому президентська партія доручила на той час очолити партійну організацію столичного регіону, вдавався до найбрутальніших методів цькування своїх політичних опонентів. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Ані хахма, шаханті арма ведат». Я мудрість, живу обачністю та перебуваю з розсудливістю. І далі продовжує Соломон: а страх Господній, як відомо, згідно соломонівської трактовки, саме страх Господній є вершина людської мудрості, то є ненависть до зла, пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. Треба визнати, що сучасні умови політичного життя як в Україні, так і за її межами, на жаль, не дуже сприяють розважливості та <laughs> розсудливості. А пиха та лукавство, нещирість відвоюють нові плацдарми в політичному та суспільному житті. Замах на життя кандидата від республіканської партії на президентських виборах в США Дональда Трампа, який стався буквально за один день до початку з'їзду республіканської партії, де його мали висунути кандидатом, став справжнім геймченджером, як то кажуть, спричинив реальне потрясіння не лише в американському, але й в глобальному політичному житті.
You want to really see something that's sad, take a look what happened.
Але заклики Дональда Трампа до примирення та порозуміння, які пролунали в його промовах в перші дні роботи з'їзду, були неоднозначно сприйняті американським суспільством. Звичайно ж, треба згадати, написали коментатори, як республіканці та особисто Трамп відреагували на замах на чоловіка тодішньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. 1,5 роки тому один затятий трампіст увірвався серед ночі до будинку, де мешкає подружжя Пелосі, та проломив череп Полу Пелосі, людині дуже поважного віку. Тоді Трамп особисто дозволив собі так бридко глузувати на цю тему. Він репостив потворні конспірологічні теорії з сайтів помийок про цей напад, як, між іншим, і його колега Ілон Маск стверджував, що причиною цього нападу нібито став похід Пола Пелосі до гей-клубу. Пізніше на черговому з'їзді республіканської партії, що відбувся в Каліфорнії, Трамп заявив буквально наступне: «Ми протистоятимемо божевільній Ненсі Пелосі, яка зруйнувала Сан-Франциско. До речі, як живе її чоловік, хто-небудь знає? І вона проти будівництва стіни на нашому кордоні, незважаючи на те, що сама вона має стіну навколо її будинку, що, очевидно, не дуже добре спрацювало».
Коментатори також неодноразово згадували те, як Трамп відреагував на напад, що відбувся 6 січня 2021 року до Капітолію, коли погромники, які шукали саме Ненсі Пелосі, увірвалися до будинку американського конгресу з гільйотинами. Саме на цих гільйотинах вони мали намір повісити Пелосі та віце-президента Пенса. Тоді Трамп назвав їх патріотами, сказав, що дуже їх любить, і обіцяв помилувати всіх та кожного засудженого за 6 січня. І це при тому, що під час цього брутального нападу загинуло 5 поліцейських. Нагадаю, що головною метою російської гібридної війни за формулою кремлівського сірого кардинала Суркова є так звана розпаковка хаосу по периметру, тобто хаотизація політичного життя в ворожих для Росії країнах. Нагадаю, що напередодні президентської кампанії 2019 року в Україні тодішній головний редактор «Эхо Москви» Венедіктов, переповідаючи слова Путіна, заявив, що російський кандидат на українських президентських виборах – це містер Хаос. І для нас не принципово, хто скорше і ефективніше призведе до цього хаосу серед інших кандидатів. Головне, щоб українці не обрали Порошенка. Варто також нагадати, що американські політтехнологи з більш ніж сумнівною репутацією Роджер Стоун та Пол Манафорт, які працювали в штабі президентської кампанії Дональда Трампа в 16 та 20 роках, якраз і спрямовували головні свої зусилля на те, щоб роздмухати ті чи інші внутрішні протиріччя всередині американського суспільства і дати можливість Дональду Трампу таким чином набрати зайвих очок серед тієї частини електорату, яка переймалася ресентиментами і вбачала, що саме Дональд Трамп може зробити Америку знов великою країною. Їхнє завдання якраз і полягало в максимальному поглибленні внутрішніх протиріч в американському суспільстві та критична ескалація внутрішньополітичного життя, доведення до тих чи інших форм жорстокого фізичного або навіть озброєного протистояння. Щось подібне відбувалося і в епоху президентської каденції Януковича, оскільки того самого Пола Манафорта за гроші українських олігархів та російського олігарха Дерипаски винаймали саме для того, щоб максимально поляризувати українське суспільство, як стало відомо з тих документів, які були оприлюднені в результаті журналістських розслідувань, проросійські агенти вдавалися до фінансування найрадикальніших політичних рухів в Україні саме з метою максимальної ескалації внутрішньополітичного життя в країні. І вже після перемоги Революції Гідності ті чи інші політичні течії, які закликали до жорстокого фізичного або навіть озброєного протистояння, вони набували максимального розголосу в російських та українських проросійських мас-медіа. Нещодавно стало відомо про мільйони доларів, які отримували російські агенти в Україні, ті самі Андрій Деркач та Олександр Дубінський, за роздмухування історії з так званими плівками Деркача, які були змонтовані в лабораторіях російських розвідслужб, і які призвели до серйозного загострення українсько-американських відносин, оскільки саме за дорученням тодішнього вже обраного президента Зеленського тодішній генеральний прокурор та інші співробітники прокуратури порушували кримінальні справи проти американського президента Джо Байдена, що зрештою мало підірвати відносини України з її стратегічним партнером, з Сполученими Штатами Америки. Олександр Дубінський, якому президентська партія доручила на той час очолити партійну організацію столичного регіону, вдавався до найбрутальніших методів цькування своїх політичних опонентів. Я пам'ятаю, як мої знайомі родичі в передмістях Києва отримували на день десятки смс-повідомлень з брудними нецензурними лайками на адресу політичних опонентів, супротивників президентської партії в столичному регіоні. В ті самі дні Олександр Дубінський разом з іншим підсанкційним персонажем української політики Андрієм Портновим демонстративно проводили фотосесії перед будинком колишньої керівниці Національного банку України Валерії Гонтаревої, попереджаючи її про майбутній підпал. І дійсно, за буквально лічені тижні цей будинок було спалено, про що потім промовисто розповідали колеги Зеленського по 95-му кварталу на сцені Палацу України, співаючи цей свій хіт «Горіла хата палала-ла».
Вы знаете, недавно злоумышленники сожгли хату бывшей главы НБУ Валерии Гонтаревой. Это яркое событие,
Настолько широко обсуждалось украинским суспільством.
что об этом событии стали слагать даже песни.
Поэтому встречайте хор имени Веревки!
Горіла хата палала.
Горіла хата палала, в Лондоні жінка плакала, в Лондоні жінка плакала.
В той самий час Андрій Портнов закликав до фізичного насильства по відношенню до своїх політичних опонентів. Достатньо процитувати ті тексти, які поширювалися на сторінках Андрія Портнова в соціальних мережах і досі лишаються на його офіційному Telegram-каналі. Рівно 5 років тому, 21 липня 2019 року, він написав наступне. «Все идет хорошо, теперь надо будет без промедлений очень быстро истребить порохоботов. Друзья, думаю, через несколько недель, кроме смены президента, в стране начнут происходить еще некоторые процессы. Они коснутся ключевых активистов, патриотов, титушек, подконтрольных силовикам банд, порохоботов и созданных на офшорные деньги лидеров мнений. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. Это объективный процесс. Действовать нужно будет очень быстро, жестко и сразу по десяткам направлений, до полного умножения на ноль и возвращения государству всего принадлежащего им имущества. Друзья, давайте начинать дискуссии, где с логистической точки зрения удобнее всего построить фильтрационный лагерь.
В последние недели августа, сразу после получения правоохранительной власти, необходимо провести массовые облавы, обыски и задержания, аресты имущества и конфискацию оружия. Текст від 22 лютого 2020 року, знову ж таки мовою оригіналу. Друзья, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и остального бродячего преступного отребья. Планируем составить подробную картотеку, где трудоустроенные и на что расплодившиеся банды живут. Считаем необходимым исследовать доходы, налоги, трудовые достижения по основному месту работы. Важно публично показать каждого вора и рагуля, на что он эти 6 лет жил и существовал. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба, короткие описания деятельности, электронных данные профилей в социальных сетях, электронных и телефонных контактов, методов и способов наживы и формального места работы. Работа важна для будущих фильтрационных, уголовных и учебно-воспитательных мероприятий. Ці пости Андрія Портнова в соціальних мережах набували великого розголосу, мали десятки тисяч охоплення аудиторії, тисячі лайків та перепостів. Найганебніше те, що така діяльність отримала заохочування та підтримку з боку, знову ж таки, правлячої партії. Скандальна депутатка Зеленського Василенко-Смаглюк проговорюється в ефірі проросійської телекомпанії, що вона вдячна Портнову за переслідування патріотів і що це для неї ознака встановленої якоїсь збоченої справедливості.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости. И люди действительно очень хотят перемен, хотят справедливости. И если власть сейчас не находит в себе силы этим заниматься, то я благодарю Андрея Портнова за его вклад в восстановление справедливости в Украине.
Зрештою, виявилося, що Андрій Портнов був найактивнішим таким месником по відношенню до українських патріотів. Але, зрештою, СБУ з'ясувало, що діяла ціла мережа подібної агентури. Ось новини за 3 червня 2022 року. В Одесі затримали колишнього убозівця. Він складав списки, цитата, цілей для знищення з числа українських топ-посадовців для спецслужб Російської Федерації. Друга новина. Служба безпеки України затримала одразу кількох агентів Російської Федерації в різних регіонах України. У Сумській області співробітники СБУ викрали в роботі на окупантів голову однієї з громадських організацій. Зловмисник збирав для спецслужб Російської Федерації особисті дані українських патріотів та бійців місцевої тероборони для складання так званих розстрільних списків. І дуже промовиста деталь. Саме в цей день, 3 червня, коли з'явилися ці новини на сайтах українських інформагенцій, Радіо Свобода повідомило: проросійський діяч, колишній перший заступник глави адміністрації президента часів Віктора Януковича Андрій Портнов виїхав з України 3 червня 2022 року через пропускний пункт в Закарпатській області. Про це повідомляє журналістам програми «Схеми» проект Радіо Свобода з посиланням на три незалежні одне від іншого джерела.
За даними джерел, Портнов виїхав в сусідню Угорщину через пункт пропуску для автомобільного сполучення ЧОП. Журналісти звернулися з інформаційним запитом у Держприкордонслужбу України з проханням пояснити, на яких підставах 48-річний Андрій Портнов покинув територію України під час дії обмежень для виїзду чоловікам призовного віку. Адміністрація Держприкордонслужби у відповіді на запит Схем повідомила, що не надасть відповіді, оскільки зміст запиту стосується надання персональних даних, що регламентуються законом України про захист персональних даних. Також журналісти Схем звернулися з запитом до СБУ з проханням повідомити, чи досліджують у службі діяльність Портнова, зокрема його зв'язки з Російською Федерацією. Наскільки мені відомо, відповіді на це питання редакція так і не отримала. У березні 22-го року журналісти Схем встановили, що родина Портнова володіє нерухомістю в Москві спільно з друзями керівника російського МЗС Сергія Лаврова, а також показали таємну фортецю Портнова під Києвом. Про можливі зв'язки Андрія Портнова з верхівкою Російської Федерації повідомлялось також у контексті зламу електронної пошти Бориса Рапопорта, яку оприлюднив Центр «Миротворець». Рапопорт працював у Кремлі у команді Владислава Суркова, коли той курував так званий проект «Новоросія». Частину цих листів кремлівський чиновник отримував від відправника під псевдонімом Рашидович Казбек. У «Миротворці» вважають, що це Андрій Портнов. Від цього користувача в Кремль, зокрема, надходили резюме різних осіб, наближених до Портнова, наприклад, його юристів та адвокатів. Саме назва електронної пошти має в собі букву А і 7 цифр в назві електронної пошти. Ці 7 цифр, як встановили наші колеги-волонтери з «Миротворця», повністю відповідають номеру міського телефону, який встановлений в Києві на Оболоні в квартирі, де був зареєстрований Андрій Портнов. Нагадаю, Андрій Портнов перебуває під санкціями США з грудня 2021 року. Портнова внесли до переліку осіб за так званим актом Магнітського. До цього списку вносять високопосадовців, причетних до порушення прав людини та масштабної корупції. Андрій Портнов до 2014 року в адміністрації Януковича відповідав за напрямок судоустрою. Дуже промовиста деталь: разом з Портновим під американські санкції потрапили практично всі українські політики, які проводили так звані викривальні прес-конференції, порушували кримінальні справи проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Ось повний список підсанкційних агентів. Колишні депутати Волошин, Деркач, Дубінський, Жванія, Козак, Медведчук, Мураєв, Онищенко, вже згаданий Портнов, Рабінович, Сівкович, Шуфрич. Також варто згадати тут і такого активіста, як Анатолій Шарій, який, хоча й не потрапив до парламенту, але його партійні осередки брали активну участь в місцевих виборах і стали депутатами місцевих рад в десятках українських регіонів. Як пишуть коментатори в соціальних мережах, дуже часто вішати порохоботів закликають ті, хто розмінував Чонгар. Тож, панове, не лінуємось ставити собі відвічне питання, яке сформульовала латиною ще 2 тисячоліття тому: cui prodest або cui bono, кому вигідна подальша ескалація та загострення політичної боротьби як всередині України, так і в інших ворожих для путінської Росії державах. Тож, панове, <laughs> не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.